There our people a dark favor with Koba. The truth of our alliance must remain hidden for now. But you have
Ну, наче має бути стрім. Крінжово, що він так вилітає, звичайно. Тут якась дурня відбувається повна. Скільки тут мобів. Дайте мені якогось жирного моба, у якого я зможу влити. Ну, добре, хай буде цей. Все одно інших немає. О, мені цей подобається. Чим більше ХП, тим краще, тим довше можна полупити. Бо інколи буває, починаєш дамажити, а бурст тебе ще не закінчився, а моб уже мертвий. І це не круто. Особливо це відчувається аркан магу. У них там система така, що типу ти маєш за весь свій бурст віддати бажано в жирну ціль. Ну, хто грав арканом, той знає. Та, я перезапустив бурчунчик. Як тільки ти сказав, що нема стріма, одразу почав лізти в налаштування, дивитися, що там таке. Це з OBS щось. Ну, точніше, мабуть, зі з'єднанням, тому що писало проблеми з коннектом. Нон-стоп з XC. Дякую за follow. І привіт тобі. Радий бачити на трансляції.
Ще мінус ЛФРу, що якщо ти не знаєш тактик, то ти можеш тут і не виконувати. В нормалі це вже не проходить. Там ти маєш як мінімум вивчати якісь тактики, щоб не подихати і не підводити. Так, 10 секунд, добре, почекаю, не буду бурстити. 4 секунди. А, ну, добре, що я не почав бурстити, бо ця скотиняка кудись перелетіла. А, ні, ще не перелетіла. Окей. Так, що там взагалі по демеджу? Слабенько, слабенько. 348. Не знаю, чому так. Це так тупо. От те, що він приземляється, бос, а потім перелітає все одно на інше місце. Ну, типу. І що? Ти хочеш його дамажити, а не можеш. Бо він тікає. Ні-ні-ні, не сюди, не сюди, не сюди. Господи, люди не знають, що робити. Ти маєш за них тікати. Не вони відходять, щоб не задамажити, а ти від них відходиш. А, до речі, я так бачу по часу, якщо одночасно протискати цей молоток і Ashes, як воно там називається? Wake of Ashes, то воно по таймеру співпадає по відкату, по кулдауну. Так, це з цим як мінімум відійти треба, напевне. Я вже не пам'ятаю. Я вже забув, що я цей рейд пройшов. Навіть в героїчному режимі. Бо більшість босів просто бурстились. Я не одразу прийшов сюди, а тільки коли десь вже місяці два чи три рейд був відкритий. Відповідно, всі, хто хотіли вдягнутись, непогано вдягнулись. І здебільшого за рахунок овергіру просто боси вбиваються навіть Деякі механіки ігноруються. Але це не працює на міфічному рівні складності. Там ти хіба що першого боса можеш ще спробувати витягти за рахунок овергіру, а інші просто будуть вбивати. Там потрібно чітке виконання механік. Так, що це? Прискати ціль. Окей, візьмемо. Може. Господи, аж три однакові тріньки. Нащо аж три штуки? Я просто потім подивлюсь по статам. Та в будь-якому. Знову трансляція, походу, гавкнула. Ще раніше такого, минулого разу такого не було. Трансляція, походу, гавкнула. Так, ну якщо я під'єднаюсь.